Як я вже неодноразово говорив, вагонка з липи. Це деревина, яка найблаготворніше впливає на організм людини. Якщо ви її використовуєте, таку вагонку можна використовувати в кімнатах, спальнях, дитячих, ну і як база це є сауни. Дивіться, яка вона є. Значить, робоча площа її може бути чотирнадцять на дев'яносто, чотирнадцять на сімдесят в такому профілі. Бачите, вона ніби як під імітацію бруса, але все ж таки вона має ось це поле, відповідно, вона як європрофіль рахується. Ну і, звичайно, ось такий європрофіль з загладженими кромками, гладенька. Така в більшості використовується в саунах, але також можна використовувати і під імітацію бруса. Є товщина чотирнадцять та дванадцять міліметрів товщиною. Я додам зараз відео, як їх можна використовувати як в сауні, так і в кімнатах, дитячих чи вітальнях. Це дерево дійсно дуже класно використовувати в кімнатах, особливо в дитячих, тому що, ще раз повторюсь, дуже класно, благотворно впливає на організм дитини та, та в принципі, людини. Підписуйтесь на сторінку, перекидуйте відео своїм друзям та близьким, хто робить ремонт або думає, радиться, який краще матеріал використати. Та підписуйтесь на сторінку, будете знати більше.